Так, а ну, не зрозумів, почекай, треба вимкнути телевізор. Оп. О! Що це було? Що? Це що там таке? Так, проблеми в нас серйозні. А! Та ти що? Здурів чи що? Все зайве те, що в мене тут було. О! Вона прям тут! Зараз потрібно селянчикам трішечки тут зовсім допомогти, оце прибрати тут трішки пшеницю, тому що вони, бачите, не встигають все робити. Десь той фермер забіг, і тут вже все ось так дозріло, потрібно все зібрати сюди, сюди, сюди. Так, і ще кавунчик візьму. Оп. Все нормально. Я думаю, що такої допомоги буде достатньо. А он він, здається, біжить. Давай біжи, збирай все, а я пішов до себе. Друзі, ви тільки но подивіться, це моє нове е, дерево, на якому я збудував вон там на самому, самому верху. Вгорі там є в мене будинок. Ну, точніше, там як? Там декілька поверхів, е, є там кімната склад, точніше, поверх склад, окремий поверх є е, там, де в нас кухня, і є окремий поверх там, де я мешкаю. Скоро сюди приїде Міка, до речі, ще, і ми ще одне дерево виростемо, десь, я не знаю, навіть десь ось тут можна буде так по сусідству виростити його, е, збудую там собі поверхи, і ми зробимо місточок такий між нашими двома деревами, і я думаю, що можна буде тут ще потім щось додати до цього селища. Ми тут мешкаємо, тому що ми е, захищаємо селян. Ми захищаємо тут селян. Так, ось такі в нас тут, оп, е, складські приміщення є. Ліземо далі. Зараз я вам тут усе покажу. Оп, заходимо. Тут в нас, як бачите, невеличка кухня. Навіть тут їжі вже багато, натяг я. Важко сюди просто піднімати все нагору. Треба сюди придумати якийсь ліфт чи щось таке, тому що постійно так підніматися на самісінький верх. А мій поверх, там, де я сплю, і комп'ютер, він знаходиться ось тут, на самій горі. Ось мій комп'ютер, бачите, оп, сідаємо. Тут в мене щось вімкнено, до речі, а що на телевізорі? Це фільм жахів чи що це таке? Так, а ну, не зрозумів, почекай, треба вимкнути телевізор. Оп. О! Що це було? Що? Це що там таке? Це що таке? О, ні! О, ні! О, ні! Це Румі! Румі монстр прямо тут! Ні, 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 я що один буду відбиватися від неї зараз? Ні! Так, де, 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 почекай, речі, ви тут були, ховаємося сюди. Давай швидко одягаємося, беремо захист, беремо зброю, беремо набойчики. Так, одягаємо оце все. Чудово, так, це прибираємо, це прибираємо. Нам потрібно так швидко все взяти, драбини нам зараз не потрібно. Так, беру зброю. Зброю, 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 швидше, швидше, швидше. І візьмемо оце.
О, ви це чуєте? Ця потвора бігає десь тут довкола селища. Так, спускаємося. Нам потрібно... На тобі! Геть іди звідси! Нам потрібно зараз терміново зістрибнути і отам десь поставити шипчики. Так, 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 так. Я вже лечу! О, ні! Не долетів! Так, давай знову. Спроба номер два. Сюди, сюди, сюди. О, пішов, все, зараз все буде нормально. Зараз усе буде нормально. Так, сюди приземляємося і поїхали. Виставляємо захист. Нам потрібно поставити ось такі велетенські шипи з дерева. Так, це буде по всьому селищу зараз розставлене мною, щоб Румі не могла сюди зайти. Або могла, але це заважало їй прям так нормально тут пересуватися. Так, ось сюди ставимо, сюди ставимо. Це просто кінець, ви подивіться, тут щось вибухнуло. Це... Чекайте, це що? Чи це не вибухнуло, а це вона вдарила рукою своєю? Мені здається, що вона тут вдарила рукою. Нічого собі. Так, проблеми в нас серйозні. А! Та ти що? Здурів чи що? Накинувся на мене цей якийсь хряк дикий. Так, а ну, сюди ставимо, сюди ставимо, сюди, сюди, сюди. Де вона, до речі? Я її не бачу. І не чую. Це проблема. Може вона десь, я не знаю, е- чи може вона зробити засідку? Я не впевнений. Так, давай швидше, швидше, швидше. Тут виставляємо, тут виставляємо. Я вже тут поставив майже по всьому селищу ці шипчики. І сподіваюсь, це спрацює. Сподіваюсь, це буде мені допомагати захищати селище. Тому що я тут, як ви бачите, один. Міка ще, як я сказав, сюди не приїхала. Вона тут буде через декілька днів лише. Так, сюди, сюди ставимо, сюди. Ось тут поставимо. Потрібно всі будиночки селян захистити. Тому що, як я казав до цього, я захищаю це селище. О, ні. О, ні. О, ні. Так, я почув це. Я почув. Це означає, що ця Румі десь тут. Але он вона! Так, я бачу, бачу, бачу її. Давай сюди, треба тут поставити ще шипчики. Давай, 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 сюди ставимо. Ось тут ще треба поставити. Так, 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 так. Я просто по всьому селищу вже це розставив. Сюди? Це ще що було? Що це за звуки? Так, щось дивне відбувається за звуками. Давай сюди поставимо. Тут поставлю, тут поставлю, сюди. Все, дивіться, я захистив майже усе село. Так, все, повертаємося. Повертаємося терміново. До речі, вона підійшла зараз до селища, щось там е- гаркнула один раз і все, її тепер більше немає знову. Це... це дуже дивно. Так, ліземо на гору, ліземо на дерево. Зараз будемо дивитися. Так, я тепер нічого не бачу через оці шипчики. Так, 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 давай сюди піднімаємося.
Піднімаємося, піднімаємося. Не падаємо, не падаємо, кажу. Нам потрібно залізти якомога вище і якомога швидше. Давай, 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 будь ласочка, нумо. Ой-ой-ой, ви подивіться, що я тут наробив. Іди геть звідси. Так, давай, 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 треба якось влучити в неї. Перезарядка. Зараз от сюди залізу. Давай, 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 оп. Все, о, ні, там теж ламається. Вона б'є рукою своєю велетенською долонею і просто руйнує селище. Іди геть звідси. Так, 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 нічого, нічого, нічого не виходить. Давай, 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 ще стріляємо, ще стріляємо туди. На тобі. Ні, поки що в нас нічого не виходить нормального. Так, давай ще вище піднімаємося. Зараз ми з мінігана випробуємо мінігана, ну. Давай, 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 давай. Давай, як же важко його втримати. На тобі. Перезарядка. Так, о ні, там вже, там же пів селища зруйноване. Як так швидко то? А ну, сюди. Давай до, до складу переміщаємося. Зараз сюди викладу все зайве, те, що в мене тут було. О! Вона прям тут. Так, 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 так. А ну, на тобі. Давай, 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 стріляємо, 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 ще стріляємо. Давай, давай, ні, ні, перезарядка. Так, давай, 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 давай. Добре, зараз візьмемо важку артилерію. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. З базуки зараз будемо стріляти. Так, треба, може, їй під ноги стріляти. Так, а ну, давай з базуки спробуємо під ноги стріляти. Ого, ого, так, воно там вибухає, але, бачите, я не можу влучити. А ну, давай, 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 давай. Як же швидко вона пересувається. Давай тут. Оп, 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 оп. На тобі. Підриваємо, підриваємо, так. Давай ще тобі ось так. Ні-ні-ні-ні-ні. Де моя ще зброя? Давай ось це беру. Вогнеметний кулемет. Так, а ну, на тобі. Непогано? Працює чи ні? Я не розумію, з якої зброї я можу до неї дістати, а з якої ні. Здається, з цього не можу. Здається, з цього не можу. Це проблема. Так, давай, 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 беру це. З цього я вже стріляв. Ось з цього будемо стріляти. Так. З дробовика. Він начебто нормально може стріляти і розлітається дуже-дуже багато куль. Так, на тобі ще, на тобі ще. Ось так. І ще отримуй. Перезарядка. Треба вище піднятися. Треба вище піднятися! Мій будинок! Від мого поверху нічого не лишилося, ви подивіться! Що? Ти? Як вона встигла це зруйнувати? Так, давай, давай, давай. Добре, що я був трішечки нижче, а не на самісінькому, е, на самісінькій горі, тому що тут оп, оп, я вже валявся б десь унизу. Тихо, обережно. Тут ще тепер руйнується. Так, слухайте, це проблеми. В мене вже, в мене вже пів будинку Пів будинку прямо тут! Ні-ні-ні-ні-ні, так, тікаємо сюди, тут на складі. Я не знаю, треба десь тут стати отак, оп. За коробками ховаємося, перезаряджаємося. А що, тільки чотири набойчика? Давай ще, на тобі, на тобі, на тобі. Ні, це щось фігня якась зброя. Оце нормально. Давай, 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 перезарядка. Швидше, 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 перезаряджайся, давай. Скільки в неї здоров'я? Я нічого не розумію, скільки треба в неї стріляти. Так, давай тут перезаряджаємо мініган. Сюди, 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 о ні, дивіться. Там зруйноване, тут зруйноване, тут зруйноване. Селяни там он метушаться, бігають. Так, а ну. Давай, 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 давай. На тобі! Де вона? Вона зникла! Туди кудись пішла. Так. Треба слідкувати, треба уважно слідкувати. Слухайте, я просто в шоці, ви подивіться. Оці шипи, ну вони начебто працюють, вона не підходить так близько, але, але від мого, від мого будинку нічого не лишилося. Просто, я не знаю, стовп, і ось тут ще трішечки місця на поверсі, там де склад, і все. Так, а де вона? О, ні, тихо. Я чую, я чую. Он вона з тої сторони! Так, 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 а ну. Сюди, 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 давай, давай, давай. Перезарядка. Невчасно, дуже-дуже невчасно. Так. Воу! Я щойно спустився і там вибухнуло одразу. Так, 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 а ну. Стріляємо ще, йди геть звідси. Не смій сюди підходити. Так, тікаємо на цю сторону дерева. Я не знаю, врятує мене тут щось чи ні від е, удару її долоні, але оп, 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 стріляємо як можемо, стріляємо як можемо. Перезаряджаємося і давайте, напевно, спустимося ще нижче, бо мені здається, що на дереві тепер взагалі, ну, небезпечно. Тут реально небезпечно. Вон там вона вдарила щойно, я бачив. Так, давай, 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 давай. Давай туди, на тобі, на тобі ще. Так, все. Я спустився сюди. Зараз е, невеличкий перекус і поїхали. Зараз я підійду ближче, спробую постріляти з цієї зброї. Так, тихо. Ого, прямо переді мною вдарила. Давай, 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 на тобі. Перезаряджаємося і ховаємося за сходами. Так, так, так. О, ні! Підпалив, підпалив, підпалив тут все. Так, мені треба загаситися у водичці. Швидше. Ух. Так, як вилізти? Як мені звідси вилізти? Беру блоки, беру блоки. Селянчику, тікай звідси! Тікай, поки живий! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Це просто кінець. Так, мені потрібно взяти їжу. Де вона? Вона отам, вона отам. Так, мініган беру. Мініган! Ні, перезарядити треба. Швидше перезаряджайся, давай. Давай, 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 швидше перезаряджайся. Так, поїхали, стріляємо. Стріляємо, стріляємо. Він, до речі, зараз вже зламається. Так, це проблема. Це реально проблема. В мене ще на один магазин лишається мінігана. Так, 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 ану, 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 давай, давай, давай. Ні, він вже ламається, бачите? Не стріляй іноді. Так, тихо. Давай, стріляй, алло. Будь ласка, стріляй. Давай, ще стріляй. Нумо. Нумо. Ні, все, зламався. Кінець. Так, добре, беру цю штуку. Давай, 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 давай. Може, лазерами спробуємо її якось підпалити або, або з базуки стріляти. Мені здається, що з базуки стріляти це непоганий такий варіант. Так, а ну на тобі. Давай ще. І ось так, і ось так. Десь був дробовик. Дробовик. Давай з дробовика, все. Зараз будемо, зараз будемо відстрілювати їй коліна. Так, а ну на тобі. На тобі. На тобі, ще отримай. І ще отримай. Перезарядка. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. На! На тобі. Капець, просто нічого не лишилося, дивіться. Від, від селища, ой, від селища, від дерева, від мого будиночку. Так, тут, тут вилізти можна, вилізти можна, будь ласка, швидше, швидше, швидше. Сюди, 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 де вона? Вона там просто ходить. Що ти сюди взагалі прийшла? О, тихо. Оце було зараз нічого собі, ви чули? Вона пройшлася по шипам і отримала багато демеджу. Так, давай, на тобі. Що, ти думаєш, що ти можеш тут пройти? Ні, не можеш. Так, давай ще. Заряджаємо. Заряджаємо ще. Оп, перезарядка. Давай швидше перезаряджайся, дробовик. На тобі, на тобі. Так, тікає, тікає, тікає. Я тут вже просто падаю, провалююся крізь оці е, дірки у якісь отакі кратери від ударів. І це просто кінець. Так, на тобі туди. На тобі. Селян, тікай! Селян, тікай, кажу. Так, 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 проблеми. Треба ближче підбігти. Давай, на тобі, на тобі, на тобі. І ще отримай, і ще отримай. Перезарядка. Давай, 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 перезаряджайся. На, на тобі, на тобі, і ще. На, ой, оце нормально влучив зараз. Оце прям нормально влучив добряче. Так, на тобі, на тобі. О, завалив! Я завалив її, серйозно. Так, а ну почекай, треба перевірити, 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 перевірити. Реально немає тут. Завалив. Ви подивіться, що від селища. Від нього реально нічого не лишилося. Жоден. Що це було? Чуєте це? Так, щось мені це не подобається. Я сподіваюся, що я її завалив, але а, а вона десь тут ховається ще. Так, тихо, тут. Тут реально нічого не лишилося. Просто всі будинки зруйновані вщент. Навіть отам все зруйноване. Селянчик бігає, ось тут один. Зараз потрібно всіх е, селян знайти, які пережили е, цю атаку, і збудувати для них якийсь невеличкий будинок. У мене якраз є трішечки каменю. І потім, потім будемо шукати місце, де будемо будувати нове селище. Селян, ходімо! Треба знайти всіх, хто вижив.